Що ми хочемо зробити в цьому відео, так це побудувати зображення точок DEF, DEF після стиснення з центром на початку координат 0, 0. Тобто ось тут у нас буде наш центр стиснення з масштабним коефіцієнтом 1 друга. Я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно, побудувати самостійно на аркушу паперу. І так, зробімо це разом. Нам потрібно побудувати зображення після стиснення з центром на початку координат 0, 0 з масштабним коефіцієнтом 1 друга. Що ж це мається на увазі? Мається на увазі, що кожна з наших точечок має бути на 1 другу ближче до початку координат. Як ми можемо це зробити? І так, почнімо з будь-якої точки. Ну, нехай це буде точечка F. Що ми тут маємо? По х у нас було 6, а по y було мінус 6. Тепер, оскільки ми хочемо в два рази ближче її побудувати, як ми це можемо зробити? Замість 6 по х ми будемо мати 3, оскільки 6 помножити на 1 другу у нас буде 3. Тобто ось тут. Аналогічно ми можемо зробити із y. У нас було мінус 6, хочемо, аби у нас було в два рази ближче, тобто тепер буде мінус 3. Мінус 3. Ось тут буде наша нова точечка F'. Чудово. Рухаємось далі. Нехай наступна точечка буде E. Що ж ми маємо тут? По х мали двійку, отже, тепер це буде одиниця, а по y ми мали сімку. Скільки буде 7 помножити на 1 другу? Це буде не ціле число, це буде 3,5. По факту помножити на 1 другу – це те саме, що поділити на 2. 3,5, ну це приблизно ось тут. Отже, 1, 3,5, точка Е'. Я подумала, що було б гарно насправді записувати всі ці координати. То ми так і напишемо 1, 3,5. Біля F' зробимо аналогічне. У нас тут 3 по х і мінус 3 по y. Чудово. Все, як мінімум ми можемо з'єднати одну сторону. Ось так. Майже рівно, <laughs> майже рівно. І так, у нас лишилася остання точечка, це точечка D. Що ж ми бачимо тут? Що ми мали по х, так це мінус 9. Знову ж таки, скільки буде мінус 9 помножити на 1 другу? Це не ціле число, це буде мінус 4,5. Мінус 4,5 – це приблизно ось тут. А по y ми маємо мінус 8. Мінус 8 множимо на 1 другу, буде мінус 4. Отже, в результаті мінус 4 мінус 4,5 Це десь ось тут точечка D', так, D, яку ми так і напишемо, що це буде мінус 4,5 і мінус 4. Мінус 4. Так, сподіваюся, що тут вам видно і це досить зрозуміло. Тепер ми можемо з'єднати. Починаємо з'єднувати. У нас є DF і є штрих D штрих. Не зовсім рівно, <laughs> але, як ви бачите, наш трикутничок стиснувся в два рази. Він став в два рази меншим і насправді ближчим до початку координат. Отже, коли ми хочемо щось стиснути або ж розтягнути, то нам потрібно взяти нашу початкову точку і помножити на масштабний коефіцієнт. Так ви отримаєте правильний образ точок і в результаті правильний образ фігури.